Добрий день, панове слухачі та наші телеглядачі. Сьогодні, ви знаєте, я хочу попробувати зробити табличку на свій будиночок. Я так подивився, насправді це буде дуже непогана річ. Тому що, ви знаєте, коли людина підходить до твого будиночка і не знає, хто там живе, це виглядає дивно. Наразі є кілька варіантів вирішення цієї проблеми. Е, є в, в каталозі Minetest на сайті wikipedia крапка minetest крапка net є такий блок, який називається Sign. Це ніщо інше, як табличка в переводі на українську мову. Тому я сьогодні хочу спробувати зробити таку табличку або навіть кілька штук. Насправді їм потрібно табличка тільки на свій будиночок, розмістити яку? Правильно, дерев'яну, на яку ж. І думаю, цим зайнятися сьогодні у теперішній, у, у цій серії, що я зараз я починаю тихенько анонсую, такий роблю невеличкий вступ, щоб почати щось робити. Насправді є багато версій цієї проблеми. Наприклад, можна навіть написати свій мод гарний, щоб це добре виглядало на, на хаті. Наприклад, підіб-, зробити таке кастомне рішення, щоб було цікаво за цим спостерігати. Але і є, на, також є сікл, наприклад, в металі. Але я сьогодні, сьогодні, вибачаюсь, хочу все ж таки зробити сігл в, в дереві. Для цього потрібно е, шість блоків дерева і, і одна паличка. Що, чим сьогодні я сьогодні займуся. Контінь. Так, давайте подивимося, що в мене є в інвентарі. Наразі моя локалізація це є е, е, моя хатинка, яку ми строїли. От бачите, от трошки покажу більш детальніше, це наш Locked Chest by Buster, тобто я. Це звичайний chest, звичайний, без нічого. Тут, ну, дефолтний. І моє ліжко, де я тут е, шукаю, е, цього, ночую. От я зробив кілька таких цікавих зон, тут я сплю, тут я займаюся якимось хазяйством, а тут я витираю ноги. Вот, тому тихенько. Дивимось, що в мене тут є. Відкриваємо наш інвентар, і дійсно в мене є кілька матеріалів, щоб все зробити. Наразі, бачите, в мене є два блока дерев'яних дощок з акації, а потрібно шість штук. Тому потихеньку будемо зараз їх крафтити. Тихенько переносимо наші пеньки з акації сюди і починаємо крафтити деревину, тобто планки. Так, так і пише, акація wood planks. Одне раз, от забираємо, виходимо на шість штук рівно. О, бачите, шість штук.
Забираємо наші пеньочки. Ось, бачите, шість пеньочків, як я вже казав, е, табличка крафтиться з шести е, wood planks будь-яких і двох, е, одної, перепрошую, палички, stick. Ну що ж, давайте спробуємо потихеньку до цієї справи підійти. Легенько переносимо наш е, стак з дошечками в, на наш станок і тихенько пробуємо їх копіювати, переносити все, що нам потрібно. Хопа! О, бачите, вже можна скрафтити wood trapdoor. Це є е, люк. Наразі я бачу, він доступний дерев'яний, але нам потрібна табличка. Звісно, якщо вам потрібен люк, можна скрафтити люк, а ще можна скрафтити дерево ось таким чином. Бачите, хопа. І виходить дерево, wooden door. Також двері бувають металеві. А якщо сюди вставити металевий злиток, давайте наразі я вам це покажу, як це відбувається. У нас є, беремо сталевий злиток, ось такий. От. І нам треба один. Один сталевий злиток. І сталь, до речі, нагадую, ми крафтили в минулих серіях. Відкриваємо знову інвентар. І якщо сюди вставити сталевий зли, зли, злиток, то в нас вийде. Нічого не вийде. А чому? Не знаю. Ой. Ну, гаразд. А... Ось такі справи, насправді, бачите, я трошки е, забувся, як це відбувається. Насправді, я хотів зробити захищені двері, а бачите, виглядає це нелогічно. Тому що насправді є тільки сталеві двері з цією функцією. Потрібно шість блоків. А в нас є п'ять. Давайте все ж таки спробуємо зробити е, сталеві двері, як це відбувається, і знову повернемося до нашої таблички. Так. Зараз спробуємо. Хоп, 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 хоп. О, бачите, стале... Steel door. Або ж сталевий люк. Бачите, steel door. Так, ну все ж таки, давайте повернемося все ж таки до нашого. До нашої таблички. Нагадую, для таблички потрібно шість дерев'яних, так, шістьми дерев'яними дощечками. Потихеньку викладаємо. І потрібні планки. Ще раз нагадую також, табличка буває металева. А давайте спробуємо її викласти. Металева табличка. Ще раз нагадую, для металевої таблички потрібно шість сталевих блок, сталевих злитків. Ось можна решітку скрафтити. Та одна паличка.
І вийде металева табличка. Давайте спробуємо її підставити. Хопа! І в нас вийшло аж три металевих таблички. Але я все ж таки хочу зробити її дерев'яною, бо тому що я не хочу бути вискочкою на сервері. Звісно, я можу, але наразі ми зробимо звичайну дерев'яну табличку. Типу я звичайний пацан, а як же ж? Зробимо звичайну табл... дерев'яні дощечки, виставляємо таку. І виходить три дерев'яні таблички. Ну що ж, добре, тако беремо ту дерев'яну табличку, хопа! І у нас є три дерев'яні таблички, і зараз спробуємо її встановити на нашій хаті. І щось там напишемо там якийсь матюк, наприклад, хуй. Давайте спробуємо зробити те, що потрібно, і зробити, щоб ми були дійсно крутими на тому, на тому сервері. То що, правильно, ставимо десь треба тут десь її при, пришпандьорити, наприклад, ось тут. Ну, пойдет, давайте, я хочу. Чи де? Може тут, тут, ні, а де ж тут? Ні, от тут во буде, добре. І ставимо Busters Home. І все. Вот так буде виглядати наша табличка. Busters Home. Processed. І коли, коли гравець наводить оцей хрестик на табличку, тут ми бачимо, що, що, що на ньому написано. Busters Home. І все, наразі це все. Тихенько заходимо до хатки і будемо на сьогодні завершити наше шоу. Е, на все добре. Ні, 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 ні. Трошки, я, я ви перепрошую, да. Е, тому закриваємо наші дверці. І будемо тепер прощатися. На все добре, до побачення, до нових зустрічей.